Бібліограф Бродівської центральної міської бібліотеки Наталія Коваль розповіла студентам Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича цікаві факти про інтернет. Докладніше у сюжеті.
Звичайно, інтернет має безліч позитивних аспектів, а саме швидкий доступ до інформації, спілкування з людьми по всьому світу. Однак він також може мати негативний вплив, якщо використовувати його необачно. Саме про такі аспекти користування мережею розповіла бібліограф Бродівської міської бібліотеки Наталя Коваль та поділилась літературою, що допоможе краще зрозуміти користування всесвітньою мережею.
Тож перша книга Глинський Ярослав, "Інтернет, HTML і веб-дизайн". Ця книга буде корисна для тих, хто користується інтернетом, і саме для тих людей, які в цій галузі працюють. Вона була видана у Львові у видавництві ДЕОЛ у 2002 році. Це є навчальний посібник. Наступне видання є дитяча енциклопедія. У нашій бібліотеці ви маєте можливість також прийти і досить багато інших видань на різноманітну тематику дізнатися, прийти і для себе багато чого цікавого знайти з цих видань. Ця дитяча енциклопедія вміщає інформацію про історію речей. Ці речі, які щодня навколо нас і оточують нашу повсякденну людину щорічно, щодня. Ця книга була, енциклопедія дитяча, була видана у Харкові у видавництві «Фоліо» у 2005 році.
Опісля запросила студентів до перегляду цікавого відео про перше виникнення інтернету та листування в мережі.
29 жовтня 1969 року науковці провели експеримент. ARPANET доставила перше електронне повідомлення з Лос-Анджелеса у Стенфорд за 640 кілометрів.
Також Наталя поділилась, чому є важливо донесення даної інформації.
Дуже часто Бродівська центральна міська бібліотека відвідує фаховий Бродівський педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича. У теперішній час дуже важливо проводити подібні заходи, і сьогодні ми зібралися на День інформації, присвячений Міжнародному дню інтернету. У теперішній час дуже важливо, щоб молодь навчилася правильно користуватися цією мережею, шукати плюси, мінуси, і щоб все у нас було добре.
Важливо вміти використовувати інтернет з розумінням і обережністю, дотримуючись правил безпеки та етики в онлайн-середовищі. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.